Два гектари на сто мільйонів гривень. Поліція Чернігівщини викрила наркоферму на прикордонній області. Працівники поліції виявили два гектари конопель, а також дев'яносто зіп-пакетів подрібненого наркозілля вагою по п'ятсот-шістсот грамів кожен. Під час обшуку правоохоронці виявили земельну ділянку, яка сягає двох гектарів. На ній зловмисники вирощували п'ять тисяч рослин конопель та облаштували в нежитловій будівлі приміщення для сушіння, переробки та фасування наркозілля на дрібні партії, повідомляє поліція Чернігівської області. На місці поліцейські затримали тридцятивосьмирічного організатора, у якого виявили та вилучили незаконну зброю, автомат та пістолет з пристроями для безшумної стрільби. Також правоохоронці вилучили вентилятори, спеціальні сушарки, електронні ваги та інше лабораторне обладнання. Разом з усім обладнанням та незаконною зброєю правоохоронці вилучили п'ятдесят кілограмів речовини рослинного походження, вартість якої на чорному ринку сягає понад шістнадцять мільйонів гривень. Йдеться у повідомленні ГУ Н П Чернігівської області.
Отримавши дану інформацію, відомості були внесені до Є Р Д Р Чернігівської окружної прокуратури, яка в подальшому здійснила процесуальне керівництво даного кримінального провадження за частиною другої статті триста десятої та частини третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Отримавши та перевіривши дану інформацію, ми спільно з колегами провели реалізацію. В ході реалізації на місці було виявлено три особи, які постійно проживали та займались безпосередньо даною діяльністю. Крім цього, перевіряється причетність ще декількох осіб до даної злочинної діяльності.
Зловмисникам вже повідомили про підозри та обрали їм запобіжні заходи тримання під вартою без права внесення застави. Триває досудове розслідування.